Нашої. Далі, щоб ввели смертну кару на військову і державну зраду. От, тих людей, от, ну, ви розумієте, наскільки це, ну, низько, підло і так далі, коли наші хлопці гинуть на блокпостах, а тут крадуть їжу. Розумієте? І ми узнаємо, що цих людей спіймали, і ми так і не знаємо, вони якісь ще розслідування проводять. Яке може бути розслідування, коли людина просто елементарно, ну це просто наскільки підло, там, ну я не знаю, які там повинні бути розслідування. Далі я от е, чув, ну ми знали таку інформацію, що люди там отримали премію, е, ці е, командний склад. І я не чув жодної заяви е, цього офіцера вищого, щоб він свою премію витратив на те, щоб купити бронежилети для солдат. Тобто вони куплять собі машини, куплять собі якісь там хати, хатки побудують, а в цей час загинуть десятки наших солдат, тому що немає елементарного способу засобу захисту, розумієте? От. Це підлі тварі, і їх треба просто гнати. Тільки за те, що він просто отримав цю премію і нічого не зробив для нашої армії.
Скажіть ще, будь ласка, от е, ви все-таки приїхали з сім'єю сюди, оскільки у вас склалася така ситуація, але частина хлопців, зокрема з Тернополя Заходу, поїхали воювати навпаки, туди Слов'янськ на схід. Ви не вважали доцільним залишитися? Ви не маєте
Я там і залишався. У мене просто особисті сімейні стосунки склалися так, що я мушу тут деякий час.
Алло. Алло.